Доброго дня всім добрим людям. І так, в самій демократичній державі Україна існують інколи такі процеси, які не налазять в голову пересічної дієздатної людини, яка е, хоча б чуть-чуть або чи зовсім не розуміє, чи чуть-чуть державної мови. І з таких процесів є, як я кажу, гноблення людей поліцаями, які станом на сьогоднішній день займаються інколи не тим, що треба, а інколи не тим, що треба, це має названня, має назву кришування е, органів місцевого самоврядування, оскільки за рахунок органів місцевого самоврядування вони отримують квартири, е, безкоштовно землю, е, під забудову також безкоштовно, хоча діючим законодавством е, держави Україна не передбачено такого поняття, як безкоштовно отримувати там без сплати пайових внесків землі за рахунок місцевого самоврядування, за рахунок громади. Ну, оскільки це туго доходить до громади, яка не захищає свої права, туго доходить до органів місцевого самоврядування, які також не захищають право громади отримувати дохід від своєї власності. Ну і наведу яскравий приклад. <clears throat> Є таке, було таке кримінальне провадження номер сто двадцять сто п'ятдесят два чотириста один чотири нуль шістсот дев'яносто сім від дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, <coughs> в якому я визнаний потерпілий, і стосується це кримінальне провадження незаконного відчуження майна громади міста Хмельницький і в тому числі і землі. Оскільки громада не надавала права на розпорядження землею, оскільки земля є об'єктом права власності українського народу, але в межах населених пунктів, згідно діючого законодавства держави Україна, ця земля належить громаді. Тобто такий собі соціалізм будували в Конституції, і цей соціалізм виразився в тому, що першою ознакою соціалізму це є самоуправління на окремій території взяті, і ця територія мала назву населених пунктів. Я не буду детально зупинятись тим, що цим західним соціалізмом розвалили Радянський Союз, це зовсім інше питання. Ну і порушивши кримінальне провадження, Почав я писати про допити депутатів, які голосували за, які голосували проти, які мали на допиті сказати, чому вони голосували за продаж нерухомого майна, продаж в тому числі і земельних ділянок, без аукціонів по якійсь там надуманій або, як я кажу, висосаній один в одного в штанях вартості. І таким чином поліцаї вручили мені пам'ятку потерпілого, оскільки я обґрунтував свою позицію законами відповідними і так далі. І дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року старший слідчий С В Хмельницького М В У М В С України в Хмельницькій області підполковник поліції К А Пилипчук, тобто кваліфікована нібито людина, цілий підполковник, якого, я думаю, вже давно з'їли, а може він вже і не живий, не знаю, вручив пам'ятку потерпілого, тобто є підтверджений статус потерпілого в даному кримінальному провадженні. Але внаслідок тотальної корупції серед органів державної влади і місцевого самоврядування це кримінальне провадження було закрите, я його оскаржував постанову про закриття, незважаючи на ті всі дії, і було кримінальне провадження закрите. Ну і постанова про задоволення клопотання про судово-психологічну експертизу було направлено, було направлено прокурору заява про судово-психологічну експертизу, в тому числі наскільки, щоб оцінити, наскільки я морально страждав від того, що я не отримував частину доходу від свого майна, і е, оскільки я не надавав своєї згоди на відчуження такого майна, е, потрібно було психологічна експертиза, чи щоб причинно-наслідковий зв'язок з цим і розмір моральної шкоди, оскільки розмір моральної шкоди був заявлений в розмірі десяти мільйонів гривень, і все це було задоволено. Но внаслідок е, конклюдентної змови, конклюдентних дій, мовчазної згоди, узгоджених дій там між поліцією і е, наступниками прокурорами, оскільки прокурора, який вів це кримінальне провадження, дивним чином е, з групи процесуальних прокурорів е, викинули. І таки, хоч, хоча діючий К П К пише, що кримінальне провадження прокурор здійснює повноваження прокурора від початку і до кінця, і таким чином було закрито дане кримінальне провадження.
І е, перший заступник керівника Хмельницької міської прокуратури, радник юстиції І. Глушко е, доволі чітко підписався під тим, що е, психологічна експертиза призначена, ну, дивним чином, всупереч таким очевидним фактам, дане кримінальне провадження закрито. І таким чином ця безкарність, як я кажу, місцевих управлінців привела до тотальної корупції, оскільки в цьому кримінальному провадженні можна було привести всіх до тями, тобто розібратися з діючим законодавством стосовно органів місцевого самоврядування. І таким чином на сьогодні ми маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, громадську землю і будівлі продають за безцінь своїм, і все це сталося тому, що кримінальне провадження було закрито, в тому числі і не скасовано постанову про закриття Хмельницьким апеляційним судом, що говорить про те, що Хмельницький апеляційний суд уже станом на сьогоднішній день перетворився в інструмент забаганок прокурорів і поліцаїв, оскільки по-другому це назвати не можна. Таким чином, коли мова йде про об'єктивні факти, а я посилаюся на, завжди на номер кримінального провадження або на номер справи, або на ще, і так, ці об'єктивні факти нікуди не діваються, оскільки багато людей, які по інтернету там е, чинять гвалт, вони там кричать, що влада погана, що вона там щось там незрозуміло, і е, з матюками це все е, кричать, що всіх геть, всіх там посадити, то вони навіть не розуміють, про що вони говорять, оскільки жоден з них не намагався, не намагався процесуально діяти так, як визначено законодавством, добиватися е, тої, як люблять люди говорити, правди в межах діючого законодавства, тими інструментами, тобто законами, які держава Україна врегулювала правовідносини. І таким чином на сьогоднішній день маємо, як казав покійний Лопушара, чи як його там називати, і розкольник в державі Україна, він же неудачник, як люблять інколи казати, і е, властитель е, чорноморського е, пароплавства, е, казав, маємо те, що маємо. Ну і на превеликий жаль, це дає мені підстави на сьогоднішній день стягнути з держави Україна моральну шкоду, завдану неналежним розслідуванням кримінального провадження, і в тому числі завдану невідшкодування мені моральної і майнової шкоди в межах кримінального провадження. Справа буде важкою, оскільки вона заснована на тих правничих нюансах, які всі люблять казати, і на сьогоднішній день Я думаю, що з понеділка такий позов буде поданий до суду. Ну, це є приклад того, як боротися за свої права в межах діючого законодавства, в межах демократичної держави і відстоювати свої права, оскільки людина, яка не відстоює їх, своїх прав, вона фактично їх не має. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.